За ініціативи голів фракцій Львівської міської ради і виконавчих органів ми сьогодні винесли на засідання виконавчого комітету програму відшкодування половини вартості генераторів для малого і середнього бізнесу, саме для тих підприємців, які здійснюють діяльність, фактичну діяльність в закладах ресторанного господарства, яку, які здійснюють діяльність роздрібної торгівлі продуктів харчування, окрім алкоголю і тютюну, які здійснюють діяльність в міні-пекарнях, тобто печуть хліб. Відповідно, ми пропонуємо їм так звані ваучери на енергозабезпечення, тобто місто буде відшкодовувати п'ятдесят відсотків вартості, але не більше ніж вісімдесят тисяч гривень. Тобто ми, в свою чергу, просимо ці заклади працювати, здійснювати свою діяльність, відповідно надавати мешканцям послуги, якщо це заклад ресторанного господарства, щоб мешканці могли попросити гарячої води, відповідно відвідувачі, щоб могли скористатись зарядками для своїх гаджетів і, відповідно, повечеряти чи просто посидіти, погрітися в їхньому закладі. Тобто це все для того, щоб працювали насамперед ті заклади, які надають базові послуги, і, відповідно, щоб малий середній бізнес зміг здійснювати свою діяльність у закладах роздрібної торгівлі.
Розкажіть, процедура яка, щоб, власне, отримати це відшкодування?
Процедура є дуже простою. Від завтра можна подавати заяви до центрів адміністративних послуг. Відповідно, потрібно додати свідоцтво про реєстрацію бізнесу, в заяві вказати, є відповідний приклад заяви, він буде розміщений на сайті міської ради, вказати, де знаходиться цей заклад, мають бути платіжні документи на Сам електрогенератор і е, засідає експертна комісія і приймає рішення по відшкодуванню. Також необхідно додати фотофіксацію самого генератора. Генератори мали би бути придбані після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто не обов'язково вони мають бути придбані зараз, а з початку військових дій.
Е, Враховуючи ціни на ринку, такий генератор, тобто сто шістдесят тисяч гривень йдеться про такий, та? Тобто яка
Дивіться, ми радилися з представниками ресторанного господарства, тобто для забезпечення їхньої діяльності приблизний там генератор потужності мав би бути десять, від десяти кіловат. Тому ми визначили там, якби саму таку верхню межу вісімдесят тисяч гривень. Тобто або п'ятдесят відсотків від вартості, або вісімдесят тисяч гривень, не більше.
Е, тобто право е, громадян, львів'ян приходити і, ну, можна користуватися, так?
Право мають суб'єкти господарювання, юридичні і фізичні особи-підприємці, які зареєстровані у місті Львові і які здійснюють офіційну діяльність, фактично здійснюють діяльність в відповідних сферах торгівлі чи ресторанного господарства.
А чи є якісь обмеження по е, потужності генераторів? Тобто там
Ні, обмеження по потужності ні. Ми, правда, прописали від трьох кіловат, тому що менше трьох кіловат, ну, навряд чи їм підійдуть, тому від трьох кіловат і більше.